Якщо ви не знаєте, де в Кобеляках можна смачно поїсти, радимо завітати до ресторану з дещо екстравагантною назвою «Татишо».
Ідея виникла тому, що хотілося смачної кави і місце, де можна було би зустрічатися, відпочивати з дітками, проводити зустрічі, і щоб це таке було місце сили. Ну, є дві версії назви. Це перша, таку, яку ми любимо розповідати. Коли гості заходили, просто ще не було відкрита кав'ярня, просто заходили, ми пригощали, куштували каву. Ось один із наших гостей скуштував і каже: «Та ти що?» Ну, а друга версія, ну це дійсно так воно і було, що коли спілкувалася зі своїм знайомим, все було готово, тобто і посуд, і баристи були навчені, все. І просто розмовляла з ним по телефону, каже: ну що, каже, назва є. Я говорю: та ти що? Він: що та ти що? Та ти що?
Власницею ресторану є Ірина Проскура. Саме вона подарувала Кобелякам трішки харківського елегантного шарму.
Я вийшла заміж, познайомилася з чоловіком у 2019 році. Ми почали мешкати в Кобеляках. Мешкала в Києві, народилася в Харкові. Перша моя освіта, я закінчила Харківський авіаційний університет за напрямком економіст. Друга освіта була, я пішла з другого курсу, отримала бакалавра, потім спеціаліста за напрямком агроном-полівод. Це Харківський аграрний університет Докучаєва. І зараз я навчаюся в аспірантурі в інституті тваринництва за фахом кормовиробництва. І працювала за спеціальністю, я була агрономом. Ми з кав'ярні «Татишо» переросли в ресторан «Татишо». Отримали грант від держави на розвиток малого бізнесу, на створення кухні.
«Татишо» – це місце, де поєднується витонченість не тільки смаку, але й стилю.
Коли зайшла в кав'ярню, спочатку я побачила, що з лівої сторони це буде карта, а з правої це буде зріз з дерева. І далі все якось пішло воно само по собі. Там купили краску на фасад, вона нам не сподобалася, вирішили її покрасити в приміщенні. Там вирішили спочатку покласти кирпичики, ну, цеглу, да, на стіну, поклали її, потім зрозуміли, що там треба залишити так, як вона є зараз. По стравах нас всі зроблені <laughs> з любов'ю, тобто кожна страва вона унікальна, але що ми намагалися урахувати усі побажання. Салат у нас є «Татишо», дуже раджу скуштувати. Є риба, є м'ясо, є дитячі страви. Ну, більше напрямок був на італійську кухню з характером України.
Ще тут можна не тільки смачно поїсти, а також відпочити чи вдосконалити свої кулінарні навички.
Майстер-класи по вафлі, морозиво вони саме робили. Творчі вечори в нас є. В нас на відкритті нашої кав'ярні була наша місцева зірка, котру ми пишаємося, це Підкаура з дружиною разом виступав. Що та ти що, це Тільки кава і не тільки кухня. Ми проводимо майстер-класи для діток. Зовсім недавно у нас був майстер-клас по бургерам.
У кожній деталі «Татишо» віддзеркалює атмосферу Кобеляк – спокій, тепло та затишок.
Просто приходьте. <laughs> Просто приходьте, дивіться, ми вам будемо дуже раді.